Уряд новий, а проблеми у преси все ті ж. Журналісти чекали на перше засідання нового уряду на чолі з Арсенієм Яценюком понад 3 години. Спочатку у черзі на вулиці під пильним оком народної самооборони, а потім просто у залі засідань. Нові чиновники кажуть, погодились стати членами уряду камікадзе, як напередодні їх охрестив новоспечений прем'єр, тому що впевнені, що впораються з проблемами в країні.
Я сам не знаю, чому я погодився. Арсен Петрович мене звабив тим, що є вперше можливість підійти до вирішення цих питань. І тому і камікадзе, що давайте ми зробимо цю брудну роботу, яку все одно потрібно комусь зробити. Зрозуміло, що ми не маємо політичних амбіцій.
Чому я погодився? Я не зміг від ним відмовитись. Я розумію тут ступінь відповідальності і той негатив, який може бути після здійснення тих реформ, тому що їх треба робити і, скажімо, не тільки ми маємо підняття цін, але ми маємо розпочати ті реформи, при тому не декларативно, а реальні реформи.
Арсеній Яценюк розпочинає своє перше засідання уряду по-демократичному.
Отак. Дорогі друзі, я вас прошу, давайте без прем'єр-міністрів, без вставання. Давайте просто почнемо наше перше засідання з того, що ми є єдиною командою, без різного роду проголошень і кочок.
Без вступних високопарних слів одразу до справи. Прем'єр роздав завдання Міністерству фінансів розібратися з пустою казною та бюджетом, силовикам з ситуацією в країні та Кримом, соціальному блоку з виплатами та пенсійною реформою. А за сумлінну роботу дійсно почестей у кабмінівців поменшає. Більшість державних витрат на утримання членів Кабінету міністрів наразі будуть скасовані.
Я думаю, що тут навіть не може бути обговорення, шановні колеги, значить, ніяких державних машин, ніяких державних пільг і привілеїв, ніякого витрачання бюджетних коштів на утримання міністрів.
Українці тішаться тим, що виконавча влада в Україні вже приступила до роботи. Кажуть, чекають від урядовців насамперед чесності.
В першу чергу чесності, для того, щоб дійсно ну, якби вони могли бути такими, як ми, простими людьми, без якихось скритих рахунків, і ну, щоб дійсно вони, ну, могли прочувствувати народ і бути чесними.
Прислухатися до людей, тому що люди знають, де, хто, скільки вкрав, і повертати це все народу. Бо інакше буде дефолт, інакше буде пропасть.
Борітесь, поборете, хай вам Бог помагає. Надії дуже великі. Я так думаю, що все буде добре або дуже добре. Правильно, слава Україні!
Нагадаємо, екс-прем'єр-міністр Микола Азаров подав у відставку наприкінці січня 2014 року. Його на посаді у статусі виконуючий обов'язки змінив Сергій Арбузов. Сьогодні парламент відправив у відставку попередній уряд.
Ціни на бензин в Україні піднімаються швидкими темпами. За 3 дні вартість нафтопродуктів зросла на 50-60 копійок. За даними консалтингової компанії А95, в середньому бензин марки А95 вже коштує 11 гривень 55 копійок за літр, дизпальне – 10,28. Подорожчання бензину пов'язане в першу чергу зі зростанням курсу долара. І сьогоднішні ціни ще не межа, кажуть експерти.
Текущее подорожание идет на уровне порядка 3-6% в неделю. Это в среднем по рынку. Факторы, которые являются определяющими для ценообразования на сегодняшний день, говорят о том, что вот эти темпы могут вырасти, и пока даже трудно сказать, до какого уровня цена поднимется.
Наскільки дешевша є гривня, рівно настільки ми бачимо підвищення ціни в роздрібі. За 13 гривень ми вже повинні зайти. Але на сьогодні, як ми знаємо, сьогодні середня ціна під 11,55 по ринку. Не так швидко росте ціна, як падає гривня. І це завдячи тому, що є запаси в торгівельній мережі.
За словами Касьянчука, підстав для оптимізму наразі немає. І вся надія зараз на новостворений уряд, якому, можливо, вдасться подолати знецінення гривні, після чого можлива і стабілізація ринку нафтопродуктів. Місія Міжнародного валютного фонду прибуде до Києва наступного тижня. Уряд має намір просити у МВФ щонайменше 15 мільярдів доларів. Це дозволить стабілізувати фінансову та валютну ситуацію в країні.
Маємо надію, що на наступному тижні місія буде вже тут. Ми підготуємося добре до їхнього приїзду. Це буде нова програма. Що стосується суми, я ще раз кажу, ми будемо просити щонайменше 15 мільярдів, а там будемо вже говорити з ними.
У свою чергу глава МВФ Крістін Лагард відзначила, що вони готові направити команду фонду для проведення попереднього діалогу з новою владою України. Раніше повідомлялося, що ЄС вже у березні готовий виділити Україні більше мільярда євро фінансової підтримки.
18 лютого під час сутичок в урядовому кварталі силовики відстрілювали людей та не підпускали до поранених лікарів. Розповідає 17-річний учасник тих подій Володимир Бедюк, який дивом залишився живий.
Людей было много на баррикаде, и когда БТР таранила ее, люди отлетали от нее. Я вообще такого не ожидал, получается. Я подбежал туда, там начали жберк, получается, на нас идти по БТРам этим начали таранить эти баррикады. Мы начали, нам ничего не оставалось делать, как только отбиваться от них. Почувствовал такой толчок в грудь, но я даже боли не почувствовал, я просто начал задыхаться.
Лікарі-волонтери, які опинилися поруч, відразу перенесли хлопця в безпечне місце, але в лікарню він потрапив лише через кілька годин. Кажуть, силовики не давали можливості винести поранених з урядового кварталу.
18 февраля в 22:10 Был доставлен молодой человек 17 лет в тяжелом состоянии с огнестрельным ранением грудной клетки, брюшной полости. На рентгенограмме брюшной полости на фоне печени видна пуля.
Ймовірно, що в хлопця стріляли прицільно, зазначають лікарі, адже 9-міліметрова куля заділа чи не усі життєво важливі органи черевної порожнини та пробила легені. Наразі життю Володимира Бедюка нічого не загрожує, але він потребує довготривалої реабілітації.